Також в наявності є ловольчик триста п'ятдесят четвертий двадцять четвертого року випуску. Має передні противаги. Тракторець чотирьохциліндровий, повнопривідний. Хороша навісочка. І взагалі це один із лідерів продаж цього року. Ще є в наявності. Отже, хто бажає, приходьте на Коломийську один А, тестуйте, випробуйте. Ціна такого трактора сім сто п'ятдесят, торг присутній, торг на місці біля трактора. Ціною будете задоволені. І взагалі великий вибір тракторів, найкращі ціни в Чернівецькій області. Приходьте, тестуйте, обирайте. Сьогодні ще приїхали Оріони. Прошки, хто чекав, хлопці будуть збирати, є вже в наявності. З кабінами і без кабін.